Не буде боліти. Що ти поїла, то ти подзмакала щось та й все.
Та не кричи вже на неї, давай. То я не можу.
Ви знаєте, кавалерка, я вже з свого телефону, ще уроку нема, а вже включила камеру, вже чекаю, кажу, давай сідай того, будеш сі вчити. А щоб я, знаєте, зараз сильно сі не злостила, я зараз буду перебирати. Коротше, ви знаєте, кавалерка, ми на зйомній квартирі, ми знімаємо квартиру, і я дуже переживаю, щоб нічого не пошкодити, знаєте, що чим мити. Ну, то для мене, якщо чесно, є трошки проблема, тому що це не наше є і не хочеться щось спортити людям. Тому дуже довго, дуже довго підходжу до хімії, чим чистити і чим мити душову кабіну, кухню, бо дуже сильно переживаю. Але мені порекомендували оту фірма Фада. Оцю фірма Фада, бачите? <clears throat> Кажуть, що воно дуже класне є, дуже класно мити. Засіб миючий для ванних кімнат. Фада кераміка, тобто кераміку мити. Або призначення, застосування: при мінімальному забрудненні розвести 20 мг засобу в 1 літрі води кімнатної температури, змочити поверхню робочим розчином та залити на 10-15 хвилин. Добре є. Кераміку будемо чистити зараз. Потім взяла, кавалерка, треба почистити вже пральну машину. А щоб її почистити, треба там щось залити. І взагалі треба крани почистити. Маю ще таку каструлю. Та, правда, не нова є, але теж її треба почистити. Але більший акцент я взяла на оту кераміку, на плитку, на як душова. У нас душова це взагалі, бачите, це Фада. Бачите, тут навіть показує, що можна нею робити. Засіб для видалення накипу. Фада антинакіп. Якісне та швидке видалення накипу навіть у холодній воді. Економічний у використанні, концентрат до 20 циклів. Універсальний. Застосування: електрочайник, праска, паровий пилосос, металевий посуд. О, бачите, кавоварка, водонагрівальні прилади, пральні та посудомийні машини. Застереження: обережно, уникати контакту зі шкірою та очима. Треба рукавиці, срочно треба йти в магазин. А ви кажете, бачите, і зразу взяла, щоб розвести і щоб бризк. То ти мені, Віталік, зараз добре розведеш? Оцей во, бо я хочу ванну кімнату дуже-дуже гарно помити. Ну, а потім візьмуся вже за кран. Так що, знаєте, кавалерка, скажу вам, до речі, оцю фірму Фада ви мені порекомендували. Ви сказали, що ви нею користуєтеся, і вона дуже хороша є.
Ну, а ви знаєте, я дуже переживаю, щоб щось тут не нашкодити. Все, в нас урок почався, нема часу, бандрони плести. Того сідай, то де ти ж? Перше чи друге?
Друге.
Давай. Далі.
Говориш.
Говориш, а там.
Наступне.
А, ну, вчіться, діти, вчіться.
Давай, друге.
Ви. Говорите. Говорите.
Говорите. Го.
Молодець, давай.
Ри.
Яка розумна.
Те.
Файно пише, будемо вкажемо.
Яке буде закінчення?
Яке закінчення?
Друге О.
Ні.
Не наголос, а закінчення.
Ите.
Іте.
Ите.
Ите.
Іте.
Ите. Роби.
Значить, Говор буде корінь
Наголос.
Друге О.
від слова говорити, а ити буде, і поставимо наголос.
Давай.
Можна я?
Аня, закінчиться.
Можна
Гово, на О.
На О.
Добре. Ярослава піднята рука.
Ставте наголос на О.
Я вже поставила.
Ярослав, виключай, Аня, мале мікрофон. Наступне діє.